Росіяни використовують фосфорні боєприпаси в Авдіївці. Про це розповів пресофіцер 3-ї окремої штурмової бригади Олександр Бородін. За його словами, ворог збільшив використання керованих та фосфорних бомб. Тож ситуацію в Авдіївці військовий називає критичною.
У ворога постійна підтримка. Замість розмотаного батальйону заходить ще і немає ніякого горизонту, що у них щось може закінчитися як в людях, так і в ресурсах. Ситуація дійсно критична. Ворог продовжує тиск. І коли я кажу тиск, це неймовірне співвідношення двох регулярних армій Російської Федерації сили 7 до 1, якщо порівнювати з нами.
Використання фосфорних боєприпасів підтвердили у прес-службі 3-ї окремої штурмової бригади. Там зазначили, що через використання таких снарядів загоряються цистерни з мазутом. Відтак отруйний смог розповсюджується територією заводу. Про складну ситуацію в Авдіївці розповідає військовий зі 110-ї окремої механізованої бригади Віктор Біляк. Напередодні у своєму інстаграмі він написав, що все дійшло до критичної точки. Військові чекають на евакуацію, але командування її відтягує.
Легендарний укріпрайон «Зеніт», збереження особового складу, вивіз зброї та обладнання, грамотне мінування та спалення тих залишків, які ми називали позиціями. Гарно було б, але ні. Як і в політиці, ніхто не любить непопулярних рішень. Вивід особового складу – ні. Інше діло – героїчна оборона.
Нагадаємо, напередодні у Білому домі заявили, що українським військовим не вистачає снарядів, аби відстояти Авдіївку. Про це розповів координатор Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі під час брифінгу. За його словами, пакет підтримки відклали, бо Палата представників США пішла на канікули. Тим часом українські військові виходять з позиції «Зеніт». Про це повідомив командувач оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія Олександр Тарнавський. За його словами, таке рішення ухвалили, аби зберегти особовий склад та покращити оперативну обстановку. Окрім того, Тарнавський зазначає, вихід з позиції не змінює ситуацію в Авдіївці. Надія Ковальчик, телеканал НТА.